Так, я прошу вас представитися, хто ви є? Ну, ви працівник пересувного комплексу.
Ну, да.
У вас повинно бути якесь посвідчення службове, правильно?
У мене з собою немає.
Як з собою не маєте? Ви не на роботі, виходить?
Ну як виходжу на роботі?
Ну, якщо у вас немає службового посвідчення, ви сидите в службовому автомобілі біля пульта вагового комплексу. Відповідно, у вас повинні бути якісь документи.
У мене є документ, у мене на базі є.
Ну, чому вони на базі? От я, наприклад, журналіст, в мене є посвідчення, він водій, в нього є посвідчення водія.
Я вас розумію.
Ви на роботі, у вас повинно бути посвідчення того, що ви є дійсним працівником пересувного комплексу. Ви ж складаєте якісь бумаги, правда?
Я другий день тільки на роботі. Я нічого не складаю.
Ви нічого не складаєте.
Ні.
Яка ваша функція тут?
Я важу.
Важите. А розкладає ваговий комплекс хто?
Ну, всі разом.
Ви перевізник? Представтесь, будь ласка, як ваше прізвище, ім'я по батькові і на якій посаді ви перебуваєте, раз у вас немає посвідчення? Ваша посада, правильно?
Ні, в мене немає з собою посвідчення.
Ні, ну, з собою немає, але я думаю, що ви знаєте, що...
Якщо хочете, поїдемо, я там візьму, покажу.
Хто є старший сьогодні вагового цього пересувного комплексу? Покличте його, якщо не важко. Ви є працівником пересувного вагового комплексу, так? У вас є службове посвідчення?
Посвідчення не вказано в технологічному регламенті. Ну ви ж повинні знати.
Хотілося б знати, хто ви такі і що ви тут робите. Водій, йдіть сюди. Попросіть, будь ласка, щоб повернули ваші документи. Це є ваша власність.
Верніть, будь ласка, мені документи.
Ні, документи я то повертаю.
Будь ласка.
Мені не потрібно.
Ви затримуєте по якоїсь причині цього водія, чи він може їхати?
Ну я порушення.
Яке порушення? Ну поверніться сюди, щоб ми чули, що ви говорите.
Ну я так можу говорити.
Ну, то я з задницею не можу говорити. Поверніться, будь ласка. Шановний в жилетці, ми ж до вас звертаємося. Приділіть увагу, будь ласка.
При інспектору представтеся, будь ласка.
Ставте себе страшно.
Представтеся.
Працівник габаритно-вагового комплексу.
Працівник габаритно-вагового комплексу філія Хмельницька ДЕТ.
Да, філія Хмельницька ДЕТ.
Ваше посвідчення можна глянути?
У мене немає посвідчення.
У вас є документи, які підтверджують вашу особу, що ви не...
Паспорт.
Можна глянути?
Дома.
Так, тобто у вас зараз немає...
А я не зобов'язаний взяти.
У вас немає зараз нічого. В простій футболочці, в простих джинсах, помаранчева жилетка.
Ви взагалі не в формі.
Тобто ця людина ніхто.
Та як і ви.
Технічний регламент у вас має бути.
Технічний регламент є в кабінеті.
Є.
Його повинні всі знати.
Хто це його має всі знати?
Чекай.
Секунду. Вон є акт відповідних місць зважування.
Місць зважування, так.
Де вказано? Траса об'їзне місто Хмельницький.
Повздовжній нахил 1,5 градуса, поперечний 0 градусів. Я бачу, що тут дорога йде вже з поперечним нахилом і так само обочина. Тут нема 0 градусів. Чим ви вимірювали, що тут зараз 0 градусів?
Це ж не я складав цей акт.
Скажіть, будь ласка, як ви виставляли цей...
Значить, ви коли виставляєте ваговий комплекс, у вас є технічний регламент, згідно якого ви виставляєте цей пересувний ваговий комплекс. Є якась певна процедура, правильно?
Ну є ж.
Є. Ви сьогодні це зробили з
Ну, це
Хвилинку,
процедури.
на першу площадку виставляють.
хвилинку. Я хотів би запитати, якщо невірно виставлений ваговий комплекс, показники вагового комплексу будуть також невірно показувати чи будуть вірно показувати?
Якщо любі віса поставити, навіть в магазині, то вже ж будуть неправильно.
О, предоставте, будь ласка, прилад, яким ви вимірювали кут нахилу.
Кут нахилу зараз дороги. Чим вимірювався?
На даний час немає приладу.
Водій не проти заїхати на ваговий комплекс ще раз, але тільки після того, як буде все згідно регламенту виставлено і зроблено.
Ну хай заїде ще.
Ви знаєте, який кут має бути нахилу?
До 0,2%.
Тут який є?
3%.
Тут півтора.
3 градуса має бути.
Чим ви виміряли півтора?
Тут вказано, що півтора.
Вказано ким? І коли? В 2009 році вказувалося.
Два.
Ви за скільки виставили?
Ну там спуск іде.
За скільки виставляється?
Ну, відповідно.
За 300. А то, що йде спуск, це нікого не цікавить.
Ну.
Водій повинен заздалегідь знати, що стоїть весовий комплекс. Відповідно, визивайте уповноважену особу з облавтодора Хмельницького.
Хто старший, то старший таки, скажіть. Цього пересувного.
Я вас питаюся. Визивайте, щоб хтось або відпускаєте водія, або визивайте, будемо далі питання рішати.
Вони будуть тягнути і мусити. Бачите, що вони ніхрена не зробити.
Хлопці, я можу їхати чи ні?
Їжджайте.
Водії під час перебування в зоні стаціонарного або пересувного пункту габаритно-вагового контролю повинні виконувати лише законні вимоги посадових або працівників Укртрансінспекції.
От, будь ласка, ви будете складати якісь документи, коли я поїду, чи будете ви комусь?
Не буде. Документи ніякі не будуть.
Тобто ви підтверджуєте, що якщо водій поїде, це буде вже підробка документів.
Звісно, так ясно.
Ходіть, хто там тільки не.